Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Пенсійні фонди, які традиційно вважаються найбільш обережними такими учасниками фінансового ринку, найбільш консервативними інвесторами, вже і вони починають потроху, але вкладати кошти в криптовалюту. І цей несподіваний крок підкреслює, як перспектива отримання значних прибутків змінює навіть найконсервативніші куточки фінансового сектору. Жадібність перемагає страх. Пенсійні фонди штатів Вісконсін і Мічиган виявилися серед найбільших інвесторів в криптовалютні біржові фонди, так звані ETF в Сполучених Штатах Америки. Тоді як пенсійні фонди, скажімо, в Великобританії та Австралії, вони також зробили вже деякі інвестиції в біткоін через такі фонди або деривативи, похідні фондові інструменти. Колосальне зростання біткоїна. А я нагадаю, що біткоін так непомітно-непомітно, але зріс до рекордних понад 100 тисяч доларів ще наприкінці минулого року. І це на хвилиночку в 10 разів вище, якщо ми порівнюємо ціновий рівень кінця 2022 року. Актив, який здорожчав за кілька років в 10 разів на порядок. Ну, звісно, це привернуло увагу навіть найбільш обережних пенсійних фондів. І криптоаналітики прогнозують, що у 2025 році ціна може ще подвоїтися, стимульована прокриптовалютною політикою нової адміністрації президента Трампа. Обраний президент США пообіцяв зробити Америку світовою криптовалютною супердержавою, покінчивши з регуляторними обмеженнями в індустрії. І насправді, крім цього, я ділився з вами, які ще фактори фундаментально штовхають біткоін до гори. З моменту виборів ми отримали шквал запитів, каже Мет Скотт, консультант Mercer, компанії, яка консультує пенсійні фонди Великобританії. Трастові фонди не хочуть миритись з думкою, що є такий перспективний клас активів, про який вони нічого не знають. Більшість пенсійних фондів, які інвестують в криптовалюту, звернулись до оцих якраз регульованих біржових фондів, ETF так званих, в Сполучених Штатах Америки, які були схвалені минулого року. І це була дійсно історична подія, тому що компанії, які подали заявки на створення цих біржових фондів, вони понад 10 років боролись за те, щоб уряд їх погодив. І в кінці кінців ми з вами бачимо таких гравців, в тому числі як BlackRock, які створили свої ETF-фонди, які десятки мільярдів доларів США інвесторів інституційних і роздрібних вже залучили в цей новий клас активів, дуже масштабний, який народжується, і я думаю, який не так далеко, там буквально кілька років він може перевищити за капіталізацію навіть капіталізацію золота. І ці фонди, вони інвестують безпосередньо в криптовалюту від імені інвесторів. По суті, вони є такими посередниками на фондовому ринку. І ці фонди, вони, по суті, прив'язані до цін на самі токени, такі як біткоін або, скажімо, ефіріум. Деякі державні пенсійні фонди зробили вже значні інвестиції. Державна інвестиційна рада Вісконсину була 12-тим найбільшим акціонером біткоін ETF від BlackRock станом на вересень. Їхній пакет акцій зараз оцінюється у 155 мільйонів доларів після зростання фонду на 50%, і це тільки з початку квартала. Або, наприклад, пенсійний фонд Мічигану є шостим найбільшим інвестором Ethereum ETF від Grayscale. Його частка оцінюється в 13 мільйонів доларів, а також 11-тим найбільшим акціонером Bitcoin ETF від ARK, да, називається він 21 Shares. І він зріс вже на 14% тільки після виборів американського президента, тобто за якісь там тижні. Звісно, не варто забувати уроки з попередніх криз крипторинку. Прихід пенсійних фондів до інвестування в криптовалюти відбувається попри гіркий досвід деяких провальних інвестицій в минулому. Наприклад, у 2022 році пенсійний план вчителів Онтаріо в Канаді списав просто 95 мільйонів доларів інвестицій в FTX, криптовалютну біржу, яка збанкрутувала. Да? Або, наприклад, другий за величиною пенсійний фонд Канади втратив 150 мільйонів доларів, інвестованих в платформу криптокредитування Celsius Network, яка також зазнала краху. Попри ці втрати, настрій змінюється. Перешкоди зникають і зростає інституційне прийняття, зазначає Алекс Поллак, голова 21 Shares Великобританії та Ізраїлі. Це швейцарський постачальник криптовалютних біржових продуктів. У Великобританії консалтингова компанія Corkright нещодавно консультувала пенсійний фонд на 50 мільйонів фунтів стерлінгів, який виділив 1,5 мільйони фунтів стерлінгів безпосередньо на біткоін. Причому, зверніть увагу, не через ETF, а взагалі напряму. Яка в них мета? Ну, здобути високий прибуток і диверсифікувати активи. Пенсійна індустрія повільно реагує, каже Сем Робертс, директор з інвестиційного консалтингу Cortright. Але цей рік може стати дуже цікавим, оскільки більшість фондів розглядають можливість інвестування в криптовалюту, наголошує він. Робертс також повідомляє, що понад 50 індивідуальних вкладників звернулися вже до компанії, висловлюючи невдоволення своїми поточними пенсійними провайдерами і бажаючи взагалі перевести всі свої пенсії в криптовалюту на 100%.
Кортрайт також веде переговори з двома багаторівневими пенсійними фондами про створення спеціального біткоін-фонду, до якого інвестори могли би приєднатись за бажанням. Це могло би дати фондам перевагу таких піонерів-першопрохідців і залучити нових учасників, додає Робертс, і він зазначає, що переговори знаходяться на ранній фазі, але це вже вимальовується конкретика. В Австралії керуюча компанія пенсійних фондів AMP також використовує криптовалюту для підвищення прибутковості. Цього року портфелі компанії AMP зробили кроки, виділили невеличку частину на ф'ючерси на біткоін, каже Стів Флег, старший портфельний менеджер. Ми вважаємо, що хоча криптовалюта є і ризикованою, та ще не повністю перевіреною, але її потенціал став надто великим для того, щоб його ігнорувати. Втім, скептицизм все ще домінує в індустрії. Попри ці зрушення, більшість пенсійних фондів все ще утримуються від криптовалютних інвестицій. Багато консультантів не рекомендують цей клас активів через його високу волатильність, тобто через високі коливання ринкових цін за короткі відрізки часу і відсутність надійної моделі оцінки. Офіс урядової підзвітності США в грудні застеріг, що криптоактиви мають унікально високу волатильність, але попри це, вони нарахували 69 варіантів інвестицій в криптовалюти в різних пенсійних планах. Ну, звісно, офіс наголошує на ризиках, але фонди пенсійні і самі громадяни приймають рішення, що вони хочуть. Ми не вважаємо, що пенсійні фонди повинні інвестувати в криптовалюту, каже Деніел Пітерс, партнер глобальної інвестиційної практики AON. Це дуже волатильний актив, і ми не бачимо жодної надійної моделі оцінки, яка могла б обґрунтувати його вартість, каже він. Що таке волатильний актив? Це той актив, вартість якого, ціна якого на фондовій біржі коливається дуже значною мірою протягом короткого відрізку часу. Да? Тобто він може там зрости на 40%, а може впасти на 50%. Супер волатильний актив. Пітерс пропонує, щоб пенсійні фонди працювали з криптовалютою лише через хедж-фонди, які мають спеціалізацію, експертизу в цьому класі активів. Ми фундаментально вважаємо, що криптовалюта не має бути частиною стратегії пенсійного фонду, якщо не керується відповідним спеціалістом, каже він. Яким же є майбутнє пенсійних фондів і криптовалюти? Інтерес пенсійних фондів до криптовалюти свідчить про те, як колись нішевий клас активів поступово стає мейнстрімом. Попри скептицизм, привабливість високих прибутків, особливо на фоні стрімкого зростання біткоїна, яке ми спостерігаємо останні кілька років, важко ігнорувати. На цей момент фонди, такі як у Вісконсині, в Мічигані, в Австралії, вони пробують свої сили в криптовалюті.
Чи підуть їхнім прикладом інші, чи залишаться осторонь. Це буде залежати значною мірою від того, як криптовалюта покаже себе у 2025 році. А 25-й рік для криптовалюти може видатись надзвичайно вдалим, тому що саме на цей рік прогнозується пік так званого булрану, бичачого ринку, коли криптовалюти та інші активи на фондовому ринку, вони зростають в ціні. Та що буде драйвити ціни на криптовалюти і на акції, я вам розповідав в окремому відео, можете його передивитись, тому що це не казино, там є фундаментальні фактори і паттерни, і тренди, які грають з року в рік, і зразу в раз їх дія повторюється, і ігнорувати це було б неправильним. Та? Тому що ті, хто вважають, що цього разу буде все інакше, як правило, вони втрачають інвестиції і упускають можливості. Я, власне, думаю, що інші пенсійні фонди візьмуть приклад цих піонерів, і жадібність переможе страх. Але найцікавіше буде, безумовно, коли почнеться черговий спад, коли почнеться корекція, а потім і системний спад на ринку криптовалют, на фондовому ринку. На ринку криптовалют це передбачається вже у 2026 році. І от що тоді будуть робити ці великі інституціонали із своїми активами? Чи будуть вони фіксувати прибутки, да, на падаючому ринку, або будуть вони сидіти в цих активах? Це дуже насправді цікаво, яку стратегію і тактику вони оберуть в рамках зміни от цих бичачих ринків, да, і ведмежих ринків на переході між зростанням і падінням цін на ці активи. А те, що біткоін буде фундаментально зростати в ціні в довгостроковій перспективі, мені це видається достатньо обґрунтованим, виходячи з низки факторів, про які я вам розповідав раніше. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви про це думаєте. І я вам дуже дякую за підтримку на Patreon і тут на YouTube, тому що ви допомагаєте робити нам більше якісних україномовних відео про економіку. До зустрічі!